Історія про кохання, яке перемагає закони. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається в порту у 1963 році. Молодий та наївний англієць Джон Траскот, що тільки закінчив навчання, приїздить на практику в англійську колонію Саравак з метою навчати племена туземців, застосовуючи праці його батька. Там його зустрічає хлопець на ім'я Беленсай та відвозить його на каяку до табору. Джон милується дикою природою та перебуває у захваті від місць, у яких тепер житиме. Прибувши до табору, Джон знайомиться із своїм так званим босом Генрі Буллардом. Той питає, від чого втікає хлопець, адже не кожного занесе так далеко від дому. Джон пояснює, що він просто залишився сам. Мати давно померла, батько теж нещодавно загинув на війні. Саме тому хлопець вирішив продовжувати його справу і хоче надавати освіту віддаленим племенам. Генрі відводить Джона у хатину, у якій той буде жити, після чого дає можливість ознайомитися з островом. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин INSPIRO. Тут для вас з радістю виготовлять борди з колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. І ще така невеличка ремарка: цей магазинчик створила я. І він ще настільки молодий, що це його перша презентація. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте сторіночку своїми підписками. Посилання на неї буде в описі під відео та у закріпленому коментарі. І ще приємний бонус. Першим трьом людям, хто зробить замовлення, від мене буде додатковий подарунок. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. Місцевим жителям стає цікаво подивитися на іноземця, що прибув до їхніх країв, саме тому вони збираються на знайомство. Беленцай представляє Джону свого батька Мелаку, який є їхнім вождем. Потім хлопця пригощають рисовою горілкою, і спочатку він відмовляється, але Беленцай каже, що це буде сприйнято як вияв неповаги, отож Джон куштує напій. Далі впродовж вечора жителі племені розважаються та знайомлять Джона із своїми традиціями. Вони показують йому різні виступи та танцювальні номери, і хлопця дуже приваблює одна із дівчат. Та, схоже, теж накидає оком на іноземного гостя, адже не відводить від нього свій спокусливий погляд.
Потім танцівниця, яку, як з'ясовується, звати Селіма, одягає на Джона намисто, і Балансай пояснює, що вона запрошує і його показати щось для решти. Джон, не бувши до такого готовим, починає цитувати уривок з улюбленої книги. Однак хлопець бачить, що туземці не оцінюють такий виступ, отож підхоплює Балансая і починає танцювати із ним танго. Така вистава веселить усіх присутніх.
Ти дуже потішний англієць.
Раптом, наче за сигналом, усі припиняють веселитись, і Балансай каже, що на цьому все, їм час спати. Джону ж стає погано від випитої горілки і танців, тому його нудить. Купа дітлахів бачить у цьому щось потішне, тому починає повторювати за ним. Десь посеред ночі Джон прокидається на вулиці, бо повз нього проходить десяток туземців. Хлопець бачить, що вони несуть чиюсь відрубану голову. Однак він вирішує, що це йому просто примарюється з похмілля. Наступного ранку Джон зустрічається із Генрі і каже, що не був готовий до такого вечора. Генрі ж відповідає, що усе пройшло непогано. Це плем'я збудоване на п'янстві, жорстокості та нестримних веселощах, тому вони люблять потішних людей. Потім Генрі розповідає, що плем'я потерпає від набігів китайських бандитів, і Джон має принести їхні голови. Хлопець не розуміє, що це означає, тим паче після побаченого вночі. Однак Генрі не встигає пояснити, бо до них підходить Селіма. Чоловік представляє дівчину і каже Джону, що вона житиме із ним і буде його нічним словником. Селіма каже, що її мати теж була нічним словником, отож завдяки цьому вона трохи знає англійську і зможе спілкуватися із Джоном. Хлопець взагалі не розуміє, що відбувається і про що мова. Генрі пояснює, що у контракті Джона вказано, що він не зможе одружуватись протягом 3 років, а це доволі довгий проміжок часу. Саме тому Селіма виконуватиме обов'язки дружини. Простіше кажучи, вона з ним спатиме і паралельно навчатиме мові племені. Джон психує і каже, що це якась маячня. Він говорить, що має гордість і принципи і не використовуватиме першу ліпшу дівчину. Зрештою, хлопець погоджується на те, аби Селіма залишалася у нього лише у якості вчителя. Дівчина залишається на ніч у домі Джона і перебуває, очевидно, не в найкращому гуморі. Феймуш, який приносить Джону вечерю, каже, що той образив дівчину, відмовившись від її послуг. Наступного ранку, аби показати свою відданість вождю, Джон просить Балансая принести йому голови китайських бандитів, аби він віддав їх ватажку. Хлопець приносить цілий мішок голів, однак, побачивши Джона із ними, жителі племені починають сміятись. Виявляється, Балансай із друзями вирішили пожартувати і накидали туди мавп'ячих голів. Джона дратує таке ставлення народу Ібан, тож він погрожує їм поліцією або тим, що забере усіх їхніх свиней. Однак туземців це знову лише веселить. Пізніше того ж дня Феймуш приводить до Джона помічника кухаря, молодого хлопця на ім'я Джасмін. Чоловік каже, що, можливо, він зможе задовольнити Джона в особистому житті.
Така пропозиція взагалі виводить Джона із себе, і він починає лютувати. Він кричить, аби Селіма принесла йому випити, і дівчина злісно кидає пляшку, говорячи, що вона йому не служниця. Зрештою, пара свариться, і вони взаємно звільняють одне одного, після чого Селіма йде. Наступного ранку, коли Джон виходить на вулицю, він бачить, що Селіма ночувала на вулиці під його будинком. Він каже, що дівчина не може тут жити і просить її повернутись до племені. Та кухар, що проходив повз, каже, що її назад не приймуть. Вона обрала в учні Джона, хоча всі застерігали цього не робити. А тепер у селі ходять чутки, що хлопець не спить із Селімою, бо вважає її потворною. Джон це заперечує. Він каже, що не спить із дівчиною через свою віру. Джон каже, що вважає її дуже привабливою і хотів би чогось більшого, але він справді не може цього зробити. Зрештою, хлопець із дівчиною миряться і дають одне одному ще один шанс. Наступного дня дружина Генрі Егі розважає місцевих дітлахів тим, що вистрілює із гармати купу монет у зарослі, а вони із захопленням їх шукають. Коли до неї підходить Джон, то Егі пояснює, що готує джунглі до гри у крикет до приїзду її доньки. Потім жінка питає, як справи у Джона з інтимним словником, і хлопець не знає, що й сказати. Однак його раптом кличе Генрі, і Джон поспішає до чоловіка. Той питає його щось мовою племені, але Джон не розуміє. Чоловік каже, що хлопцеві варто більше часу приділяти вивченню мови. Того ж вечора Селіма береться вчити Джона кільком базовим словам і фразам, і у хлопця досить непогано виходить. Коли вони вже збираються спати, то випадково стикаються в порозі. Селіма і Джон стримуються, аби не довести цей близький контакт до поцілунку, і розходяться по своїх кімнатах. Через стінку Селіма питає, чи тепер усі англійці відмовляються спати із жінками. Джон відповідає, що переважна більшість так, у них не прийнято займатися коханням до весілля. Селімі це здається дивним. Вона питає, що буде, якщо Джон, не спробувавши інтиму, одружиться із дівчиною, а потім зрозуміє, що вона йому не підходить у ліжку. Селіма вважає, що така пара буде нещасною усе життя. Джон відповідає, що він все ж буде намагатися прожити життя щасливо. Потім хлопець каже, що він ще ніколи не зустрічав такої дівчини, як Селіма, і питає, чому вона його обрала. Дівчина каже, що його танці були смішними, та й взагалі Джон не був схожий на тих іноземців, які приїжджали до них раніше. Наступного дня Джон зустрічається із Балансаєм, який не дуже радий тому, що іноземець буде їх чомусь навчати. Хлопець каже, що такі, як Джон і його батько, хочуть зробити з їхнього племені копію англійців. Балансай говорить, що йому бракує колишнього життя. Заговоривши про це, Джон каже, що чув, що раніше Балансай був найкращим у підводних бійках. Той відповідає, що він і зараз найкраще з усіх пірнає, і пропонує Джону позмагатись. Зрештою, хлопці пірнають у річку, за чим виходить поспостерігати усе село. Через 5 хвилин Балансай випливає на поверхню, приймаючи свою поразку. Джон же з'являється лише через 10 хвилин, і Балансай питає, як він це зробив. Виявляється, Джон використав невідомий для туземців балон із киснем, і така штукенція дуже усіх вражає.
Заслуживши нарешті повагу племені, Джон таки дістає з їхньою допомогою китайські голови і віддає їх Генрі. Той хвалить хлопця за гарну роботу і каже, що додасть їх до своєї колекції. Потім Генрі розповідає, що на Різдво до них приїде його донька Сесилія. Дівчина закінчила перший курс Оксфорду, і чоловік думає, що вони з Джоном точно знайдуть спільну мову. У наступні вечори Джон більш відповідально підходить до уроків з вивчення мови. Одного разу він помічає, як Селіма читає книгу англійською. Та виявляється, її дівчині постійно читав батько, отож вона просто знає її на пам'ять і часто гортає, роздивляючись малюнки. Селіма розповідає, що її батько повернувся в Англію, коли їй було 4, тому вона вже й не пам'ятає, як він виглядає. Тоді Джон починає і собі вчити Селіму. Він пише прямо на ній назви частин тіла англійською. Потрохи вони просуваються вгору до плечей, шиї та губ. Зрештою, пара не втримується, і їхні вуста зливаються у поцілунку. Джон опускається нижче і починає цілувати принади дівчини. Вона ж озвучує, як усе це перекладається на мову племені. Тієї ж ночі між Джоном та Селімою спалахує перша близькість. Спершу усе виходить трохи незграбно і надто швидко. Однак Селіма каже, що це не страшно. Вона обіцяє навчити його усім тонкощам, а він нехай навчить її досконало володіти англійською. У наступні дні Джон та Селіма не вилазять із ліжка. Селіма показує Джону різні пози та рухи, і з кожним разом у них виходить усе гарячіше, і вони щиро насолоджуються часом, проведеним удвох. Однак щоразу Селіма повертається спати у свою кімнату. Якось Джон просить її залишитись, та дівчина відповідає, що не може. У їхньому племені, якщо пара залишається на ніч разом, то вони будуть вважатися одруженими, а Джон, очевидно, до цього не готовий. Трохи пізніше настає день приїзду Сесилії. Джон одягає свій урочистий костюм та йде на вечерю до Буллардів. Генрі розповідає, що його донька вчиться на викладача і спеціалізується на культурі Ібан. Дівчина пояснює Джону, що її батьки постійно були у роз'їздах, навчаючи жителів цих племен. Вивчаючи їх, у Сесилії складалося враження, що вони десь поруч. Однак вона зізнається, що досліджувати життя Ібан їй все ж цікаво, адже вони мають багато незвичних традицій. Наприклад, за часів Вікторії вони віддавали своїх дівчат приїжджим англійцям, аби ті з ними спали. Джон підтверджує, що це правда, та його перебиває Генрі. Чоловік прагне приховати факт, що це відбувається і тепер, тому каже, що це колись і справді мало місце, але не зараз. Крім того, це був лише фізіологічний аспект, там не було місця високим почуттям. Джон із цим не погоджується і питає, чому Генрі так у цьому впевнений. За нього відповідає Невіл, друг Сесилії, що з нею приїхав на острів. Він каже, що між примітивною дикункою і англійським офіцером навряд чи б зародилося справжнє кохання. Коли Джон починає сперечатися із Невілом, Генрі теж вступає у цю суперечку. Боячись того, що він може почути від Джона, чоловік каже, що порядний англієць ніколи не порушить інтереси місцевих, а ще він не зганьбить свою країну та батьків. Розуміючи, що зізнання може нашкодити не лише йому і Селімі, Джон вирішує притримати язик за зубами.
Після цієї вечері хлопець мчить додому, де на нього вже чекає Селіма. Вони ніжно цілуються, і дівчина питає, куди поділася віра його країни. Джон жартома відповідає, що
Вона спакувала валізи й повернулась до Англії.
У наступні дні Джон знайомить Сесилію із життям племені. Він розповідає, яку освіту надає цим людям, показує, як намагається їх цивілізувати та демонструє, як розв'язує їхні суперечки. Сесилія намагається зробити якомога більше фото жителів Ібан для своїх студентських робіт, однак тим це не дуже подобається. На мові племені Селіма просить Джона наказати цій дівчині припинити, однак хлопець не знає, як це зробити, не викликаючи підозр. Котрогось дня туземці знаходять кілька мертвих тіл своїх людей. Оглянувши їх, Сесилія каже, що їхня шкіра повністю уражена, що схожа на якусь хворобу. Генрі ж повідомляє, що знайшлися і інші тіла вгору за течією, можливо, це якась епідемія. Тоді Джон вирішує піти туди, аби зрозуміти, у чому справа. Егі відмовляє хлопця, адже там живе ворогуюче плем'я Яката, а він до того ж погано знає мову. Джон говорить, що візьме із собою Селіму та Балансая, вони допоможуть у разі чого. Ввечері Джона перестріває Егі та заводить мову про свою доньку. Вона розповідає про те, яка Сесилія красива, розумна та відповідальна, і Джон не може із цим не погодитись. А потім Егі починає зводити доньку із Джоном. Вона натякає, що якщо вони зійдуться, то Генрі допоможе Джону відкрити тут школу. Егі розповідає, що на Сесилії збирається одружитися Невіл, однак в такому разі дівчина повернеться в Англію, а Егі дуже хоче, аби вона залишилася з ними. Джон відповідає, що це дуже неочікувана пропозиція, і йому треба подумати. Коли Джон повертається додому, то знаходить Селіму у поганому настрої. Він вибачається за те, що не зміг зупинити Сесилію, однак дівчина не бажає про це говорити. Вона каже, що усі англійці однакові, вони прагнуть лише використати ібанців у своїх інтересах і не вважають їх за людей. Наступного ранку, попри сварку, Джон, Селіма, Балансай та ще кілька туземців вирушають вгору по річці. На своєму шляху вони знаходять мертвих якатів, а прийшовши у їхнє поселення, група бачить, що багато жителів страждають від болю, тоді як інші помирають на очах. Раптом хтось починає стріляти, і Балансай допомагає Джону ухилитися від куль. Вони помічають якогось чоловіка, що втікає вглиб джунглів, і Джон просить товариша його вистежити. За кілька хвилин хлопці знаходять місце невеликої гірничодобувної промисловості, якою керують європейці. Джон помічає камінець срібла і розуміє, що ті шукають. Коли Джон і Балансай повертаються в табір Яката, то бачать, що і Селімі стало погано. Раптом до них виходять вороже налаштовані якати-мисливці, і Селіма намагається пояснити, що вони їм не зашкодять. Вони тут, аби знайти причину хвороби місцевих племен.
Дівчина простягає мисливцям залишки обіду, і Джон помічає там рис. Він розуміє, що за наявних погодних умов якати не змогли б його виростити. Тоді з'ясовується, що цим рисом їх пригостили європейці. Джон розуміє, що ті підсипали в крупу отруту. Вони хочуть позбутися туземців і захопити гору для своєї промисловості. Усвідомлюючи, що безжальні яката помстяться, Джон таки просить Селіму розповісти їм, що відбулось. Проходить не так багато часу, як яката вбивають усіх шахтарів. Повернувшись до свого поселення, Джон каже Селімі, що дуже злякався, коли побачив її геть без сил. На щастя, вони з'ясували, що сталося, і з дівчиною усе гаразд. Хлопець вперше зізнається їй у своїх почуттях і каже, що дуже боїться втратити Селіму і хоче завжди бути з нею. Дівчина відповідає йому взаємністю, а потім питає, куди вони втечуть, адже ні її народ, ні народ Джона цього не сприйме. Однак Джон обіцяє, що усе буде добре, він усе владнає і їм не треба буде ні від кого втікати. Пізніше яката приходять до племені Ібан, аби виразити свою вдячність. За порятунок вони дарують Джону та його групі саморобні браслети. Того ж дня Джон іде до Генрі і озвучує йому своє бажання одружитися із Селімою. Чоловік не дозволяє про таке навіть думати. Він розповідає, що колись в молодості теж закохався у дівчину із цього племені, однак він залишив її і більше ніколи не бачив. Генрі каже, що він вчинив правильно, і так само має зробити і Джон. Хлопець починає сваритися із Генрі, вважаючи ці самописані правила якоюсь маячнею. Підтримати чоловіка приходить і Егі. Вони удвох категорично проти того, аби англієць сходився з аборигенкою. Зрештою, вони дають йому вибір: або Джон покидає Селіму, або ж вони звинуватять його у підбурюванні до вбивства європейських шахтарів, і решту життя хлопець проведе у в'язниці. Тоді ж у племені теж дізнаються про наміри пари, і вождь забороняє Селімі виходити за англійця. Він наказує знайти чоловіка серед своїх, однак дівчина каже, що вона кохає Джона. Зрештою, коли Джон втікає від Булардів, аби побачитись із Селімою, то знаходить її у клітці. Вождь наказав замкнути дівчину, аби не дати їй вийти заміж. Джон намагається звільнити Селіму, однак Генрі та вождь племені знову погрожують хлопцеві ув'язненням. Аби не допустити цього, Селіма каже, що вона сама відмовляється від Джона і вийде за чоловіка зі свого племені. Під натиском присутніх Джон каже, що теж покидає дівчину. Через рік після цих подій Джон одружується із донькою Булардів Сесилією. Перед першою шлюбною ніччю хлопець стоїть на балконі, і перш ніж піти до дружини, він знімає із руки браслет, подарований якатами. Коли Джон лягає у ліжко, Сесилія зізнається, що знає про його нічний словник. Дівчина каже, що вона не злиться і нічого не має проти, адже це було ще до неї. Крім того, добре, що Джон знає, що треба робити, бо вона і гадки не має. Потім Сесилія питає, чи чув Джон щось про ту дівчину, відколи поїхав у Британію. Хлопець каже, що майже ні. Єдине, що він знає з листа Генрі, що вона вийшла заміж за Балансая.
Деякий час по тому Джон та Сесилія вирішують повернутись на Саравак. Сесилія бо хоче жити із батьками, а Джон аби закінчити почату практику. Коли подружжя прибуває на острів, їх піснями зустрічають першокласники першої ібанської школи. Потім до Трескотів виходить Невіл. Оскільки він і сам мав плани на Сесилію, то до новоспеченої сім'ї чоловік ставиться грубо та дуже зневажливо. Увечері англійці та кілька поважних членів племені збираються за переглядом фільму. Решта ж жителів Ібан, стоячи за сіткою, теж намагаються бодай щось побачити на екрані. Сесилія помічає, що Джон постійно дивиться у той бік і розуміє, кого він намагається знайти. Ввечері дівчина роздягається і починає спокушати Джона. Однак робиться вона аж надто пристрасно і у якийсь момент боляче кусає хлопця. Той не розуміє, що сталося з його дружиною, і Сесилія відповідає, що хотіла бути схожою на ту, за якою сумує Джон. Хлопець говорить, що він не бачився із Селімою, відколи приїхав. Він чув, що вона щаслива у шлюбі і має сина. Джон каже Сесилії, що хоче, аби вони теж були щасливими. Раптом Сесилію лякають якісь крики та гуркіт. Джон каже, що це Феймуш, він буянить, коли напивається. Тоді дівчина просить звільнити чоловіка. Вона каже, що він її ненавидить, бо хоче бачити на її місці Селіму. Джону це здається маячнею. Та все ж наступного ранку Джон таки звільняє Феймуша і переводить його до Невіла. Там хлопець помічає дівчину Тіпонг, нічний словник Невіла, із синцями та подряпинами. Джону дуже не подобається, що Невіл так жорстоко до неї ставиться. Він стає на захист дівчини і погрожує Невілу, наказуючи припинити. Пізніше, коли Джон повертається додому, то чує, як Сесилія обговорює його із матір'ю. Дівчина переконана, що Джон досі кохає Селіму і хоче до неї повернутись. Саме тому вони так віддаляються і вже давно не проводять час разом, як подружжя. Аби це спростувати, Джон заходить додому і пристрасно цілує дружину, а потім просить тещу залишити їх наодинці. Наступного ранку Джон з іншими чоловіками збирає біля озера каміння для досліджень, і раптом там він бачить Селіму з немовлям. Побачивши дитину, Джон припускає, що це його син. Він питає про це Феймуша, і той підтверджує здогадку хлопця. Джон просить влаштувати для нього зустріч із Селімою, і Феймуш з радістю погоджується допомогти. Чоловік каже Селімі, що Тіпонг знову побив Невіл, і дівчині треба допомога. Не роздумуючи, Селіма біжить до подруги, однак там зустрічає Джона. Він просить його вислухати і благає дати йому можливість побачити сина. Селіма спочатку прикидається, що гадки немає, про що мова, однак із вулиці лунає дитячий плач. Селіма та Джон виходять із будинку, і хлопець вперше ізблизька бачить свого сина Мандара. Селіма ж каже, що це тепер дитина Балансая. Він одружився з нею вагітною і прийняв цю дитину, отож тепер Джон не має до неї ніякого стосунку. Джон же зупиняє дівчину і починає цитувати Мандару історію із книги, яку раніше Селімі читав батько.
Наступного ранку Джон майструє іграшковий кораблик, і за цим заняттям його застає Егі. Розуміючи, для кого це, вона розповідає Джону, чому залишила Сесилію і усе своє життя провела на острові з Генрі. Вона переконувала себе, що це її обов'язок у всьому підтримувати чоловіка. Однак насправді вона просто пильнувала, аби Генрі не повернувся до своєї місцевої коханки. Егі каже, що не дозволить зробити її доньці боляче і позбавити їх із Генрі онуків. Незважаючи на ці погрози, Джон починає більше часу проводити із сином і, відповідно, із Селімою, і якось це помічає Невіл. Він розповідає про це Балансаю, і котроїсь ночі той пробирається в будинок Джона, аби його вбити. На щастя, втручається Селіма, і Балансай лише ранить хлопця бритвою. Наступного ранку Генрі злиться, бо через зустріч Джона із чужою жінкою Балансаю загрожує смерть. Джон каже, що він бачився із сином, він не може робити вигляд, що його не існує. Генрі каже, що саме це він і мусить робити до кінця своїх днів. Тоді Джон розуміє, що й у Генрі тут є дитина. Виявляється, його нічний словник теж завагітніла, і це призвело до народження Селіми. Генрі каже, що дівчина нічого не знає. Чоловік попросив матір Селіми сказати їй, що він поїхав в Англію і ніколи звідти не повертався. Наступного дня відбувається суд, на якому Джон допитує Балансая. Він намагається викрутити усе так, аби не робити із хлопця винного, однак той непорушно каже, що прийшов в дім Джона саме із наміром його вбити. Спочатку Джон відмовляється судити Балансая, пам'ятаючи їхню дружбу. Однак Генрі наполягає, що це необхідно зробити, інакше англійці втратять авторитет. Не маючи вибору, на наступному засіданні Джон оголошує Балансая винним і приговорює його до повішання. Балансая садять у клітку, а місцеві тим часом майструють ешафот. Оскільки Балансай був гарним батьком для Мандара і добрим другом для них усіх, Селіма вирішує нишком витягти його із клітки. Однак, коли вона туди прибігає, то бачить, як хлопця звільняє Джон, даючи йому пістолет. Балансай тисне йому руку і втікає із табору. Тоді Джон повертається до Селіми і пропонує їй втекти. Хлопець просить її прийти вночі на пристань, коли прибуде корабель. Селіма нагадує про правила, за якими живуть англійці, і каже, що його народ такого не схвалить. Джон відповідає, що заради неї він готовий зректися країни, мови та історії. Після цього пара цілується, нарешті віддавшись почуттям. Зранку Генрі кричить на Джона за те, що він випустив Балансая. Чоловік нічого не може довести, однак він точно впевнений, що це справа рук Джона. Тоді ж Егі каже Селімі, що через її зустрічі з іншим чоловіком та через те, що сталося із Балансаєм, плем'я її більше не прийме. Ібанці хочуть вигнати дівчину із села, однак Невіл люб'язно погодився, аби Селіма стала його нічним словником.
Це дозволить їй жити у його домі, все ж краще, аніж з дитиною у джунглях. Селіма, не маючи вибору, погоджується, однак дуже швидко починає потерпати від гидкого ставлення Невіла. Тим часом Сесилія шокує Джона новиною про вагітність. Це зовсім не входило у його плани, тому хлопець втрачає дар мови. А от Сесилія просто світиться від щастя і тягне Джона до батьків, аби розповісти і їм цю чудову новину. Буларди чудово проводять час, святкуючи майбутнє поповнення, а от Джон гарячково думає, що йому робити далі. Коли подружжя повертається додому, Сесилія каже Джону, що спостерігала за ним увесь вечір і не побачила щастя у його очах. Вона думала, що дитина їх зблизить, однак розуміє, що цього не станеться. Сесилія каже, що вона знає, чому її мати ніколи до неї не приїжджала, вона сиділа тут і стерегла батька. Однак це не справжнє кохання, і Сесилія не хоче такого життя. Дівчина каже, що Джон вже зробив її щасливою, бо подарував таку довгоочікувану дитину. Вона хоче, щоб він теж був щасливим, і якщо це можливо лише із Селімою, тоді нехай Джон іде до неї. Тоді ж Невіл намагається напасти на Селіму, і вона дає йому відсіч, вдаряючи по голові годинником. Феймуш каже дівчині втікати і обіцяє її прикрити. Схопивши дитину, Селіма біжить на пристань, однак Джона вона там не знаходить. Дівчина вирішує, що він передумав, через що сильно засмучується. Джон же таки прибігає на пристань, однак спізнюється. Він вирішує, що Селіма попливла без нього, та раптом хлопця гукає Феймуш. Він каже, що Селіма вирішила залишитися тут і пішла в гори. Він радить пошукати її біля рудника. Селіма тим часом готує човен, аби поплисти далі за течією. А раптом до неї виходить Генрі і дає їй на всякий випадок пістолет. Селіма дякує, а потім дістає із сумки свою улюблену книгу, ту саму, яку їй читав батько. Генрі не розуміє, звідки вона знає, і Селіма каже, що давно здогадалася, хто він такий. Батько із донькою слізно прощаються, і Селіма відпливає від табору. Егі ж дуже злиться через те, що Джон та Селіма втекли. Вона таємно від чоловіка підбурює Невіла вирушити на їхні пошуки. Тоді ж у горах Джон і сам шукає Селіму. Оскільки якати тепер його поважають, то хлопець просить допомоги у них. Плем'я вказує Джону напрямок, і через якийсь час він таки виходить на слід дівчини. Коли нарешті Джон знаходить Селіму із сином, він пояснює, що просто спізнився на корабель, але він не мав наміру їх покидати. Пара цілується, і у цю мить з'являється Невіл із пістолетом. Він наказує Селімі та Джону прикувати себе кайданками до паркану, а потім починає розповідати про план зґвалтувати Селіму, після чого вбити їх утрьох. Коли Невіл починає розпускати руки, Джон не витримує і, виламавши шматок паркану, кидається на хлопця. Між ними починається бійка, і в момент, коли Невіл бере гору, у нього починають прилітати стріли. Виявляється, яката, які за усім нишком слідкували, вирішили захистити Джона та його сім'ю, отож вони вбивають Невіла.
Трохи пізніше Джон із Селімою та сином вирішують залишитися із племенем Яката. Селіма пояснює, що Яката – кочівники, і якщо вони підуть із ними, у них нічого не буде. Джон відповідає, що у нього буде Селіма і їхній син, і йому цього досить. Прийнявши остаточне рішення, Джон та Селіма починають танцювати під пісні, що співають старішини. Яката спостерігають за парою, а дітлахи починають повторювати їхні рухи. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!